Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, любі гості, наші глядачі. На початку суботнього дня. Слава і подяка нашому Богові за можливість знову зібратися разом, то, щоб пороздумувати над Словом Божим. Вітаю вас словами апостола Павла, якими він вітав своїх братів і сестер: благодать вам, милість та мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого. Сьогодні ми починали служіння з таких сумних пісень, і вони, знаєте, якраз, якраз в тему моєї проповіді. Моя проповідь сьогодні носить назву «Ностальгія». Чи бувало таке у вашому житті, чи, можливо, ви чули від людей, що люди дуже сумують за минулим? Якісь моменти в своєму житті, коли б, коли люди кажуть, от я би повернув, якби то повернутися зараз в шкільні роки, як там було класно, ці безтурботні такі роки, я би там бігав, грався, не то, що зараз. Як класно тоді жилося. Чули ви такі думки? Або який я був молодий, молода, красивий, красива, всі мене любили. Як то класно було, як би то повернутися в ті, в ті хороші часи. Мріяли про таке? Признавайтесь. Або яка була смачна ковбаса по два двадцять, а яка якісна була, не то, що зараз все з хімії, квартири безкоштовні давали. Як гарно жилося. Звичайно, це, як каже брат, це міфи. Міфи, які нам з певною метою розповсюджували. І, наприклад, якщо про цю ковбасу якісну, якщо ви почитаєте ГОСТ, не пам'ятаю, чи від сімдесят восьмого чи від сімдесят дев'ятого року, то м'ясо взагалі можна було замінювати чим завгодно, його взагалі там могло не бути. Але розказували, що це найнатуральніша ковбаса, яка тільки могла бути. І люди в це вірили. Але ми сьогодні не будемо про... говорити про це. Будемо роздумувати про речі духовні.
Що є люди, які в церкві, люди, які дуже сумують за своїм минулим, або заздрять людям, які живуть в цьому світі, або кажуть, от якби я не був віруючий, я б зробив би так і так. Ось про це ми сьогодні пороздумуємо. Історія, над якою, скажімо так, основна історія, над якою ми будемо роздумувати, записана в книзі Числа, одинадцятий розділ, з четвертого по шостий вірші. Натовп різноманітних людей, що був з ними, пройнявся сильною пожадливістю, а з ними також почали плакати ізраїльтяни. Вони говорили: хто нас нагодує м'ясом? Ми пригадуємо рибу, яку в Єгипті їли даром, огірки, дині, порей, цибулю, часник. Тепер же ми знесилені, бо немає нічого. Перед нашими очима тільки одна манна. Звичайно, нарікання почалося з людей, написано з різноманітних людей. Тобто там були єгиптяни і люди різної національності, які, побачивши Боже чудо, побачивши Божу руку, вони приєдналися до народу Божого, ніби приєдналися до народу Божого фізично, але духовно вони не приєдналися. І ось ці всі нарікання, вони почалися з цього народу. Але проблема в тому, що нарікання цих людей, воно поширилося і на дітей Божих, а разом із ними почали плакати ізраїльтяни. Це історія про людей, які не відродилися духовно. І в першій складній ситуації ці люди починають нарікати на Бога. Казати, а де ж Бог? От коли я був там, в світі, якось було легше. А сьогодні я прийшов до Бога, і дуже складно. Ці люди сіють сумніви і в людей, які трішки краще знають Бога, і як результат вже всі дивляться на цей світ і кажуть, там трішки краще. Там в цьому світі воно краще. Там ми їли перше, друге, третє, десерт, а прийшли до Бога, і робота якась не така, і оплачують не так, і тому подібне.
І це проблема ще, що люди не бачать сьогоднішніх Божих благословінь. Уявляєте собі, люди виходять в пустиню, і кожного дня падає хліб з неба. А люди що кажуть? Ми знесилені, бо нічого немає. Щодня Боже благословіння. А люди дивляться назад і не бачать того, що в них вже є сьогодні і буде завтра. Це велика проблема. І це приклад для нас також, щоб ми бачили Боже благословіння, яке зливаються кожного дня. Читаємо далі, одинадцятий розділ, з шостого по десятий. Тепер ми знесилені, бо немає нічого, перед нашими очима одна лише манна. Манна ж була, мов насіння коріандру, а кольором нагадувала кришталь. Люди розходились, збирали і мололи її на жорнах, чи товкли в ступі, варили її в горщиках і пекли з неї коржики. На смак вона була, мов тістечко на олії. Коли на табір вночі спадала роса, тоді, тоді випадала на нього й манна. Мойсей почув, як люди плачуть у своїх родинах, кожен біля свого входу до свого намету. Господь запалав великим гнівом, та й в очах Мойсея це було злом. Дивно. Дивно, бачачи Боже благословіння, те, як Бог вів свій народ, і проходить зовсім маленький період, і ці люди не бачать Божих благословінь. Чи не уподібнюємося, уподібнюємося ми до цих людей, які не бачать сьогодні Божих благословінь? Чи не бачимо ми, не порівнюємо ми сьогодні життя з Богом і життя в цьому світі? Добре знайомий нам псалом Асафа, сімдесят третій розділ книги Псалмів. Ми не будемо його сьогодні перечитувати, це дуже добре знайомий нам псалом, де Асаф, дивлячись на життя людей в цьому світі, він каже, чуть не послизнулися ноги мої. Як я побачив, як вони живуть. Ти вроді живеш з Богом, не крадеш, чесно живеш, чесно виконуєш свою працю, і щось не виходить. А він каже, а ті люди, вони позапливали жиром, нічого не роблять, обманюють всіх. І так вроді непогано живуть, але є одне но. Він каже, поки я не подивився на майбутнє, поки я не побачив, що їх чекає у майбутньому.
І Асаф, я, знаєте, так ще вчора почав шукати, чи це дійсно той Асаф, про якого ми знаємо. Асаф, який був при Давиді, він був керівником оркестру. І, ну, коментарі пишуть, що це дійсно псалом цього Асафа. Він навіть пророком в Біблії названий. І дивно, що така людина, і він каже, і я мало не посковзнулися ноги мої. То наскільки ми сьогодні маємо бути близькі з Богом, щоб бачити переваги життя з Богом, ніж переваги там. Бо ці переваги, які дає сатана, вони дуже тимчасові. Вони переваги от буквально на короткий час. Але якщо дивитися в майбутнє, то це аж ніяк не переваги. Знаєте, що, що я помітив, яку цікаву деталь, досліджуючи оцю історію про ізраїльський народ, як вони виходили. Чотири уривочка таких коротеньких ми зараз з вами зачитаємо і побачимо на їхнє, на їхнє життя. Я хотів би, щоб наше життя духовне не було подібне до їхнього життя. Одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Тепер же ми знесилені, бо нічого немає. Перед нашими очима одна манна. Так, це не п'ятий вірш. Прочитаємо чотирнадцятий розділ, другий, третій вірші. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона, уся громада дорікала їм. Краще б ми повмирали в єгипетському краї або в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь виводить у ту землю? Щоб там полягти від меча? Наші жінки і наші діти стали здобиччю? Тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? Люди виходять з Єгипту фізично, але серце їхнє де? Серце їхнє лишається в Єгипті. Читаємо далі. Вони хочуть повернутися туди. двадцятий розділ, третій і п'ятий вірш. Наступна історія. Тож народ нарікав на Мойсея, говорячи, краще було б нам померти під час загибелі наших батьків перед Господом. Навіщо ви вивели Господню громаду в цю пустелю? Хіба для того, щоб тут померти нам і нашій худобі? І навіщо ви нас вивели з Єгипту і привели нас на це погане місце?
Спочатку вони кажуть, краще б ми повернулися в Єгипет. Тепер кажуть, краще б ми повмирали там, як батьки наші повмирали. І ось що трапилося з ними. тридцять другий розділ, десятий, тринадцятий вірш. Тоді Господь запалав гнівом і, заприсягшись, сказав: люди, котрі вийшли з Єгипту від двадцяти років вище, не побачать землі, про яку я клявся Авраамові, Ісаакові та Якові, оскільки вони не були цілковито слухняні мені, за винятком Халева, сина Єфунея, кенезеянина, та Ісуса, сина Навина, котрі завжди слідували за Господом. Тому запалав Господнім, Господь гнівом на Ізраїль і був зробив так, що вони блукали пустелею сорок років, доки повністю не вимерло все покоління тих, хто в очах Господа чинив зло. Те, чого люди хотіли, вони те отримали. Вони жили минулим, казали, краще б ми повернулися в Єгипет, потім краще б ми померли. Вони все робили для того, щоб не війти в ту землю. Вони навіть не думали про неї. Думали тільки про минуле. Взагалі діти Божі повинні дивитися тільки вперед. Я не кажу, що ми не повинні пам'ятати те, що було в минулому. Пам'ятати і любити те, що було в минулому, це зовсім різні речі. Коли ти пам'ятаєш, Слово Боже навіть каже, ці всі речі, які відбувалися з ними, це нам для чого? Це нам на науку, це образи для того, щоб ми так само не робили. Але хотіти жити так, як вони жили, це зовсім інші речі. Тому пам'ятати потрібно, але не потрібно хотіти цього. І ми повинні розуміти, що Бог в майбутньому готує для нас щось краще. Коли ми відкриваємо одинадцятий розділ послання до євреїв, це так званий розділ героїв віри, то ми бачимо там людей, які жили тільки майбутнім, тільки вірою в майбутнє, тільки чекали того, що має відбутися в майбутньому. Наприклад, Ной. Він отримав обітницю від Бога, що буде потоп. І сто двадцять років він про це проповідував і цього чекав.
Авраам, який пішов, не знаючи куди, тому що Бог йому щось в майбутньому пообіцяв. І він повірив Богові і пішов. І дуже цікавий вірш, це дев'ятий і десятий, дивіться, що пише. «Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісаком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничими, якого є Бог». Здавалося, він прийшов в ту землю, яку обіцяв йому Бог. А написано, він жив в шатрах, як той, хто чекає майбутнього міста. Взагалі, робота сатани – це те, щоб ми не дивилися на майбутнє. Його мета або те, щоб ми дивилися на сьогодення і брали від життя максимум вже сьогодні. Навіть приказки є таке: краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Що там чекати того, що буде в майбутньому? Чи воно буде, чи воно не буде? Треба максимум брати від життя сьогодні. Отак, отакий є обман сатани. Або його мета, щоб ми жили минулим. Як там було добре. Або для віруючої людини задушити її відчуттям вини, показати, от як ти жив в минулому, який ти був грішник, тобі вже в майбут... тобі сьогодні і майбутнього прощення немає. Ти вже такий грішник. І сатана цим дуже вдало користається. Навіть багато, від багатьох християн, від багатьох адвентистів доводилося чути таку думку: ну я не знаю, чи я прощений, я не знаю, чи я спасений. Ну і тут дві може бути проблеми. Або людина не розкаялася, і Бог її не пробачив, тому що якщо людина не розкається, то Бог не пробачає. Або людина розкаялася, але не повірила в Слово Боже, не повірила Богові, що Бог її простив. Тому що Бог прощає. Написано, що Він кидає наші гріхи В Маріанську западину. Не зовсім Маріанську западину, в морську глибочинь написано. Але десь так, що звідти їх не можна дістати. Давайте з вами зачитаємо Михея, сьомий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи, забуваючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк він той, хто любить виявляти милосердя. Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти кидаєш у глибини моря всі наші гріхи. Якщо ми розкаємося, то Бог наші гріхи кидає в морську глибочинь і забуває за них. І пробачає нас. Дуже часто ми себе не можемо пробачити, а Бог пробачає. І ще один уривок, який також про це говорить, послання до євреїв, десятий розділ, шістнадцятий по сімнадцятий вірші. «Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони у їхні серця і запишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. А де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх». Бог каже, я прощаю і не згадаю. Якщо людина розкається, то Бог не дивиться в минуле. Він дивиться на сьогодення і майбутнє. Тому якщо ви в минулому щось зробили, і це вас мучить, розкайтесь перед Богом і повірте, повірте в те, що Він вас пробачив. Ну і, звичайно, ми як християни, особливо адвентисти сьомого дня, ми особливо повинні жити, дивлячись на майбутнє, вірячи в майбутнє, а не жити минулим. Луки, двадцять перший розділ, двадцять восьмий вірш. Коли ж почне, почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається час визволення.
Слово Боже каже, що потрібно підняти голови і дивитися вперед, а не жити минулим. І це та подія, про яку кожен із нас, я надію, що ви так само чекаєте цю подію, як і я. Це прихід нашого Господа. Тому що, дивлячись на події, на те, що відбувається в нашому світі сьогодні, хочеться, щоб Ісус Христос скоріше прийшов, щоб припинилося ці зло, страждання. Тому що коли Ісус прийде, то все старе, оце, що було, його не буде, воно забудеться. Об'явлення, двадцять перший розділ, з третього по п'ятий вірші. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши ці слова, бо вони правдиві і вірні. Це буде той момент, коли всі істоти в Всесвіті, і особливо люди, ми будемо пам'ятати про події, через які ми пройшли. Але навіть думка нікому не зародиться в голові, щоб сумувати за тим, що відбулося в минулому. Ніхто не скаже: от було класно. Тому що всі будуть розуміти, що довелося пережити, і настільки життя з Богом сьогодні і в майбутньому воно буде краще. Тому давайте не тужити за минулим, як тужила дружина Лота. Їй дуже важко було розстатися з тим, що в неї було. Вона так це все любила в цьому світі, що, на жаль, в ньому й залишилася.
І останній уривок, який ми зачитаємо, це другий лист апостола Петра, третій розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтесь, щоб він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими. В цих віршах також наголошується про те, що ми не просто повинні мріяти і чекати про те, що буде в майбутньому. Але в цих віршах також говориться, що ми повинні щось зробити. Повинні кожного дня зростати духовно. Повинні кожного дня виконувати ту справу, яку доручив Господь учням своїм, проповідь Євангелія, наближаючи той славний день, коли Він повернеться за нами. Тому давайте не будемо сумувати за тим, що було в минулому, а давайте будемо прагнути до того, що буде в майбутньому. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Господь наш Бог, Творець неба і землі, безмежно вдячні Тобі сьогодні тут стоячи в домі Твоєму, за ту велику любов, яку Ти одного разу проявив на Голгофському хресті. І завдяки, Господи, цій жертві ми маємо сьогодні надію на прощення, маємо надію на спасіння і віримо, що Ти скоро прийдеш і забереш нас додому для того, щоб ми усю вічність були з Тобою. Прости, Господи, і пробач нас, де ми мало часу вділяємо для духовних роздумів, для роздумів про майбутнє, про вічне. І так багато часу вділяємо для цього земного, тимчасового. Пробач нас, Господи, і допоможи переналаштувати наш розум на духовне. Господи, також просимо за тих, кого немає сьогодні з нами по причинах фізичної хвороби. Доторкнись до них, Господи, доторкнись до них своєю зцілюючою рукою. Даруй відповідь на молитви, допоможи відчувати, що Ти поруч із ними, Твою руку.
Але також, Господи, особливо благаємо за тих, хто духовно ослаб, хто побачив перевагу в цих тимчасових земних благах. Він проміняв це на вічність. Допоможи, Господи, цим людям зрозуміти це, побачити і знову прийти до Тебе, не залишай їх своїм духом. Також просимо, Господи, за нашу Україну. Ми віримо, що Ти по-особливому захищаєш, тому що ми розуміємо, що сила не в зброї, не в людях, не в допомозі, а сила в Тобі. Допоможи, Господи, це зрозуміти українському народу, розкаятися і звертатися до Тебе. Просимо також за тих, хто втратив рідних, близьких, за тих, хто отримав важкі поранення, за тих, хто в полоні. Будь, Господи, особливо близький до цих людей. Не залишай їх. Також просимо, Господи, злий Твого Духа Святого на церкву Твою, на кожного з нас, для того, щоб ми могли йти і завершити справу Твою, проповідь про Твою любов. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.